Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити частку двох комплексних чисел, числа z1 та z2. В загальному випадку частка двох комплексних чисел має бути записана як x додати і y. Тобто мусить бути окремо виділена дійсна і окремо уявна частина. Тож переходимо до обчислень. Замість z1 будемо підставляти 2 додати 5і. І, відповідно, замість z2 будемо записувати 3 відняти 5і. І перше, що ми маємо з вами зробити, це позбутися від уявної частини в знаменнику. Для цього маємо знаменник і чисельник даного дробу домножити на вираз, який є комплексно спряженим до нашого знаменника. Нагадую, що комплексно спряжений вираз – це той вираз, який містить інший знак перед уявною частиною. У нас тут перед уявною частиною в знаменнику стоїть знак мінус, отже, має бути 3 плюс 5і, тобто має бути знак, відповідно, плюс. І щоб наш дріб не змінився, маємо і чисельник домножити на даний вираз, тобто на 3 додати 5і. Далі маємо провести спрощення. Для цього в чисельнику беремо і відкриваємо дужечки. Маємо 2 помножити на 3, це в нас 6. 2 помножити на 5і, це відповідно 10і. Також маємо 5і помножити на 3, будемо мати додати 15і. І також маємо 5і помножити на 5і. Тобто будемо мати плюс 5і до квадрату. І дивимось потім на знаменник. І згадуємо, що якщо маємо вираз а мінус b помножене на а плюс b, то це можна записати як а в квадраті відняти b в квадраті. Таким чином, в знаменнику будемо мати 3 в квадраті відняти 5і в квадраті. Перед тим, як продовжимо наші спрощення, пропоную обчислити, чому дорівнює 5і до квадрату. 5і в квадраті – це дорівнює 5 в квадраті помножити на і в квадраті. Згадуємо, що 5 в квадраті – це в нас 25, а і в квадраті, відповідно, це в нас мінус одиниця. Маємо 25 помножити на мінус 1, будемо мати мінус 25.
І, відповідно, продовжуємо перетворювати наш дріб. В чисельнику відразу можемо записати 6, додати і відразу порахувати уявні частини. 10і додати 15і, це в нас 25і. І, відповідно, замість 5і в квадраті можемо записати мінус 25. І переходимо до знаменника. 3 в квадраті – це в нас 9, відняти. І знову 5і в квадраті – це в нас мінус 25. Проводимо далі спрощення. Так, рахуємо тепер дійсні частини. В чисельнику 6 відняти 25 – це в нас мінус 19. І додати 25і. І знаменнику будемо мати 9 мінус мінус 25, це все рівно, що 9 додати 25, і це виходить 34. Залишається записати окремо дійсну і окремо уявні частини. Тож будемо мати мінус 19 34 додати 25 34 і. Всім дякую за увагу! До наступних відео!